Меблевий салон «Єврохата», що на Соборній, 20, надає розстрочку через магазин без відсотків на 4, 6 та 10 місяців. Термін акції обмежений. Звертайтесь за телефоном 063 113 49 18. Меблевий салон «Єврохата».
Цього тижня два села Фастівського району Фастівець та Червоне святкували свої іменини. Тривала та кропітка підготовка до такої важливої дати завершилась по-дружньому теплим святкуванням. Цими останніми літніми днями свої іменини відзначали село Фастівець та село Червоне. На сцені будинку культури у селі Фастівець лунали слова: «Село моє криниця материнства, село моє колисочка дитинства, для мене ти рідніше, дорожче за всі землі на землі». Саме так односільчани вже вп'яте, відзначаючи День села, оспівували рідну землю. А разом з тим радували усіх присутніх на заході концертною програмою, танцями та співами. А ще лунали щирі побажання і, як годиться, вручали подарунки, серед іншого і від Фастівської райдержадміністрації.
Для мене День села і розуміння Дня села – це день кожної родини. Це день як іменини, іменини тих людей, які тут живуть, які святкують і коли на День села збираються і хочуть показати свій фах, свої таланти, свою майстерність і головне привітати тих людей, які дуже багато вклали в розвиток села.
А фастівецька земля багата на талановиті особистості, які прославляли рідну землю не тільки тут, а й за її межами. Не втрачаючи традицій, сільська громада з почестями згадувала заслужених працівників різних галузей, ім'я багатьох з яких дуже влучно занесено до книги «Золотий фонд Фастівщини».
Найбагатше багатство кожного із наших сіл – це люди, які тут проживають, люди, які тут народилися, живуть тут з діда-прадіда, і ті, яких доля привела у наші села. Всі вони трудяться, всі вони примножують славу своїх сіл і цю славу передають із покоління в покоління.
На честь свята були покладені квіти до пам'ятних місць села, пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку та меморіальному комплексу воїнам, які загинули в роки Вітчизняної війни. Інше село Фастівського району Червоне усією дружньою громадою і малеча, і дорослі, і навіть 99-річна мешканка прийшли на урочисте відзначення своїх іменин. У будинку культури цьогоріч вже дев'ятий рік поспіль було по-особливому радісно та святково. На сцені виступали не тільки місцевий вокальний ансамбль «Червона калина», а й колективи Фастівського палацу культури.
Усіх присутніх вразила різноманітна танцювальна та вокальна програма, і це зовсім не дивно.
Беремо активну участь у різних районних святах. У нас була своя красуня Фастівщини, це була наша Ткаченко Лілія, яка посіла міс красуню. От зараз вона вже випускниця нашої школи. Це теж наша гордість. Брали в конкурсах бабуся року і містер Ікс. Так що не оминаємо ні одного жодного свята, яке відбувається в районі.
Окрім культурно-масової діяльності, село Червоне відроджується та з роками примножує свої здобутки.
Це побудова котельні нової, тому що теж дуже поганий тепловий режим. Котельня стара, котли старі. От, на твердому паливі вона, а це буде альтернативне паливо. І сьогодні ось приїжджали буквально перед вами вже проєктанти, і десь через днів 4 починається будівництво нової котельні. Що хочу сказати, село взагалі було половина газифікована, половина не газифікована, коли я прийшла на посаду сільського голови. Були розділені люди, отак. Було дуже багато звернень, було дуже багато обурень. От, на сьогоднішній день село повністю газифіковано.
А у 2006 році було зроблено внутрішні ремонтні роботи у будинку культури.
Той рік ми поставили 11 пластикових вікон за рахунки сільської ради. У нас було перевиконання, направили. Цей рік будемо встановлювати пластикові вікна, вже гроші прийшли людині на рахунок, вікна замовлені, але ми не розпочинали, тому що свято, боялися, що не встигнемо, тому що там великі такі вітражі. То я думаю, що а потім уже, коли вставимо ці вікна, можна буде дбати і про опалення.
Одним з головних завдань голова села називає збереження приміщення школи, де наразі навчається 56 дітей. Для цього громада докладає усіх зусиль.
Але я думаю, що буде такий переріст, і коли ми вже зробимо дах, який на сьогодні вже розпочали, і міні-котельню, то у нас вже буде в планах, воно вже є в нас в планах, будемо розробляти виховний навчальний заклад, буде школа-садочок, щоб зберегти приміщення школи. Тому що на протязі 10 років нашу школу постійно закривали. Так як вона є сама більша в районі і майже 4 тисячі квадратних метрів.
За всебічну підтримку у розвитку та відродженні села його голова дякує громаді та найбільше Анатолію Бусінкову.
Але ця людина, я не дивлюся на партійні погляди, хто з якої партії, ця людина старається для села, ця людина старається для людей. І ця людина, коли пообіцяла, вона свої слова і ну, своєї, як вам сказати, те, що обіцянки дотримується. От, тому я ж кажу, що червоняни йому дуже вдячні за це, що він нас підтримав і школою, яка була дуже таким для нас, має велике значення, тому що немає ніяких підприємств на території села.
Під час святкування у селі Червоне на сцену урочисто було піднято державний прапор. Ще раз згадували та запрошували на сцену шанованих односільчан. Лунали вітання, вручали та отримували подарунки, а дружня та тепла атмосфера святкового настрою поєднала усіх, хто був присутній на заході. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.